Минула доба для вогнеборців Де Ес Ен Ес була насиченою. двадцять четвертого квітня їм довелося ліквідовувати одразу дві пожежі в екосистемі. Горіло сміття та суха рослинність, що традиційно становить серйозну загрозу не лише природі, а й будинкам та господарським спорудам, що розташовані поруч.
Одна відбулася в ес ем те Козельщина, там горіло сміття, рятувальники оперативно загасили. І одна затяжна пожежа виникла в селі Кам'яні Потоки на площі трьох гектар. Рятувальникам прийшли на допомогу для ліквідації працівники місцевої пожежної охорони села Кам'яні Потоки та Градизького лісництва. Тож спільними зусиллями пожежу очерету сухої рослинності на площі трьох гектар було ліквідовано.
Того ж дня на лінію допомоги пожежникам надійшло повідомлення про займання господарської споруди в одному з селищ Кременчуцького району, внаслідок чого вогонь перекинувся на дах житлової будівлі.
До рятувальників надійшла інформація про те, що в селі Малинівка загорілась господарча споруда і вогонь перекинувся на дах житлового будинку. Негайно на місце прибули рятувальники, які вжили всіх заходів, аби врятувати будинок від знищення вогнем.
двадцять п'ятого квітня, близько другої години ночі, на лінію сто один надійшла інформація про загоряння легкового автомобіля у селищі Вереміївка. За викликом на місце події негайно вирушила чергова зміна пожежно-рятувальної частини.
Негайно на місце виклику прибули рятувальники, які встановили, що горить легковий автомобіль ВАЗ двадцять один нуль три. Відразу загасили вогонь, але даною пожежею автомобіль був знищений повністю. Наразі причина виникнення цієї пожежі встановлюється.
Окрім оперативної роботи на місцях пожеж, двадцять п'ятого квітня у Кременчуці та Кременчуцькому районі співробітники Де Ес Ен Ес провели низку інформаційно-профілактичних заходів, присвячених Дню цивільного захисту.
Рятувальники також акцентували увагу про нагальні наразі питання мінної безпеки. Усім дітям розповідали, що нічого не можна підбирати на вулиці, тому що чужі речі можуть чаїти в собі небезпеку, можуть бути вибухонебезпечними предметами. Зокрема, в одній із шкіл міста провели урок, який присвячений хімічній небезпеці. Дітям розповіли про які саме загрози хімічні можуть бути в Кременчуці, як їх розпізнати, яких заходів вживати для того, щоб врятувати своє життя. І, зокрема, всіх дітей навчили, як правильно діяти, якщо вони опинились в ситуації, яка загрожує їхньому життю.
Вогнеборці продовжують стояти на варті безпеки містян і закликають бути уважними, відповідальними та дотримуватися правил пожежної безпеки, як у побуті, так і на природі. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.